Похвалу принесу сладкому Ісусу, бо той моя слава і всім єсть похвала. Ісусе прекрасний.
Крізь віки лунає гра кобзи та бандури. двадцять першого жовтня Прилуцький краєзнавчий музей імені Маслова відвідали люди, які відновлюють та бережуть кобзарське мистецтво. За словами директорки музею Тетяни Зоць, гості самі виявили бажання приїхати на Прилуччину, батьківщину кобзаря Остапа Вересая.
З нагоди, вірніше, відзначення двісті двадцятиріччя з дня народження Остапа Вересая, вони виявили бажання приїхати, власне, на цю землю, де він жив, в село Сокиринці, Калюжинці, і, звичайно, відвідати наш заклад. Ми зголосилися, тому що це, ну, маємо за честь взагалі і унікальність, коли Київський кобзарський цех, представники його ось гостюють у нас в нашому місті, безпосередньо в нашому закладі.
За словами цехового майстра Миколи Товкайло, товариство зветься кобзарським цехом неспроста.
Так колись називалося кобзарське об'єднання, куди входили і кобзарі, які грали на кобзі, і бандуристи, які грали на бандурі, і лірники, які грали на лірах, а також стихівничі, які співали. Це були щодо е, музикантів, які грали на інструментах, це були виключно чоловіки. Щодо стихівничих, то це були і чоловіки, і жінки, які співали теж приблизно майже той самий репертуар, але вони це виконували, співали без інструменту. Оце кобзарські цехи об'єднували таких людей.
Кобзарський цех був створений наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років учнями бандуриста Георгія Ткаченка. Окрім відновлення репертуару, кобзарі займаються реконструкцією автентичних народних інструментів. У кожного з них своя історія приєднання до цеху. Своєю історією ділиться учасник цеху Ігор Безвербний.
Я познайомився з Миколою Будником і з Тарасом Компаніченком у дев'яносто першому році. Ну, про них чув і раніше в Києві. От, і прийшов і от зробив собі бандуру, почав грати. Я почув у Будника записи ще його вчителя Георгія Кириловича Ткаченка. І отак от я цим перейнявся і займався цим от практично до сьогодні займаюся.
Кожен з гостей по черзі виконував твори зі свого репертуару.
Гей, літа орел, гей, літа орел, попід небесами. Гуля Максим, гуля, батько, степами, лісами.